Уявіть, перед вами стоїть озброєний ворог. Його палець вже на курку. Ще мить і вам кінець. Але замість паніки ви посміхаєтесь і кажете всього одне речення. Що робить ворог у відповідь? Він опускає зброю. Це не вигадка, це мистецтво дипломатії. І сьогодні ми розкажемо вам про 5 найвідоміших випадків, коли хитрість та слово перемогли силу. Березень 1815 року. Невеликий загін крокує засніженими дорогами Франції. Люди виснажені, але в їхніх очах горить вогонь. Вони супроводжують чоловіка, імені якого бояться королі Європи. Чоловіка, який повертається, щоб змінити долю Франції. Його ім'я Наполеон І Бонапарт. І він знову ступає на французьку землю після вигнання на острові Ельба. Але його шлях додому досить небезпечний. Король Людовік XVIII, який зараз сидить на троні, знає, якщо цей чоловік дістанеться Парижа, він знову стане імператором. І саме тому він наказує зупинити Бонапарта будь-якою ціною. І ось перед Наполеоном І загін солдатів, надісланих генералом Неєм, колись його вірним соратником. Їм наказано заарештувати Бонапарта. Якщо він чинитиме опір, стріляти без вагань. Кожен з них знає, що цей наказ означає тільки одне – смерть або перемогу. Але Наполеон не відступає. Він повільно крокує вперед, спокійно та впевнено. Його голос розтинає холодне повітря. Солдати, якщо серед вас є хоч один, хто хоче застрілити свого імператора, стріляйте. Тиша. Всі вагаються. Мить, вічність. І ось одна рушниця падає в сніг, потім інша, і раптом вибухає крик: «Хай живе імператор!» Наче хвиля, цей крик підхоплює весь загін. Люди, які ще мить тому мали його заарештувати, кидаються до нього. Вони більше не є ворогами, вони його армія. Наполеон посміхається. Йому не знадобились бої чи погрози, лише впевненість, яка не потребувала слів. За кілька тижнів він війде до Парижа без жодного пострілу. Людовік XVIII втече, не чекаючи вироку. Це була не просто харизма, це був момент дипломатії. До речі, наші відео все ще дивляться багато людей без підписки, тому якщо вам подобаються наші випуски, підпишіться, будь ласка, на канал та ставте вподобайку. А ми продовжуємо. На обрії з'явився дим. Вершники не поспішали, не здіймали пилу, але всі, хто бачив їх, розуміли – це знак біди. Першими помітили їх пастухи. Вони мчали до міста, вигукуючи лише одну фразу – «Вони йдуть!». Хорезм жив в страху. Ворогів завжди було багато, але цього боялись найбільше. Цей ворог не залишав живих навіть собак. Вони могли чекати місяцями, поки місто не ослабне. Вони ніколи не відступали, і ось вони тут.
Невеликий загін зупинився біля міських воріт. Ніякого штурму, ніяких загроз. Вони просто чекали. Правитель піднявся на стіну. Внизу серед воїнів стояв посланець. Він мовчки підняв руку, а з міста спустився охоронець, взяв сувій та прочитав вголос. Великий хан Чингісхан пропонує мир. Відчиніть ворота, і місто залишиться цілим. Відмовитесь, і вас не стане. Посланець говорив спокійно, наче знав відповідь наперед. Правитель міста стиснув кулаки, його воїни напружились. Скажи своєму ханові, ми не боїмось. Посланець кивнув та поїхав. Наступної ночі не сталося нічого. Жодного пострілу, жодного тарану, лише тиша за воротами. А вранці небо почорніло. Вогняні кулі падали на дахи, палали вулиці, здіймався крик. Води лишилось мало, хліба ще менше. На п'ятий день вони здались, та тепер було запізно. Чингісхан не повторював пропозицій. Коли вершники прийшли до наступного міста, ворота вже були відчинені. Це була не просто війна, це було мистецтво перемагати без бою. Перед бурею завжди настає тиша. Кінець XVI століття. Іспанія – володарка морів. Її флот – непереможна армада, створений, щоб стерти Англію з лиця землі. Король Філіп II впевнений в своїй перемозі. На троні Англії Єлизавета І. Її королівство слабше, її армія менша, її флот бідніший. Але вона має те, що немає в Іспанії – політичну хитрість та мистецтво маніпуляції. Коли розвідка повідомляє, що армада вирушила в похід, Єлизавета не панікує. Вона не збирається боротися на умовах Філіпа. Вона бере час і веде переговори. З ким? З іспанськими дворянами, з французьким двором, з голландськими капітанами та навіть з тими, хто служить самому Філипу. Вона засіває сумніви, впливає на людей, які могли б підтримати Іспанію, але тепер вагаються. Одним вона натякає, що Філіп використовує їх в своїх політичних іграх, іншим, що перемога Іспанії зробить їх васалами. Вона розділяє союзників Іспанії та робить те, чого не видно на полі бою, створює хаос у стані ворога ще до того, як битва почалась. Коли армада наближається до Ла-Маншу, англійці не кидаються в атаку. Вони використовують розгубленість іспанців. Вночі вони запускають палаючі кораблі прямо в ряди іспанського флоту. Капітани, які вже не довіряють один одному, починають панікувати. Хаос, посіяний в кабінетах дипломатії, тепер шириться морем. Англійці не намагаються перемогти силою. Вони нападають там, де Іспанія слабка, на логістичні маршрути, на кораблі постачання, на моряків, що вже знемагають від нестачі провізії. А тоді приходить шторм. Філіп чекає звісток про тріумф, але отримує лише повідомлення про розбиті кораблі, загиблих солдатів і розкидані залишки флоту. Його армада розбита, а Єлизавета, вона перемогла, навіть не відправивши свою армію в бій. Вона не просто боролася, вона переконала ворога знищити себе власними руками. Так виглядає майстерність дипломатії.
19 століття. Німецькі землі роздроблені. Десятки князівств, королівств та вільних міст не мають єдиного центру, а дві найбільші сили Пруссія та Австрія ведуть затяжне суперництво за домінування в регіоні. На тлі цього хаосу з'являється людина, яка змінює все. Його ім'я Отто фон Бісмарк. Він не будує імперію мечем. Він використовує хитрість, інтриги та дипломатію, майстерно розігруючи свої карти. Спершу він укладає союз із Австрією, щоб розгромити Данію, але вже через кілька років він повертається проти Австрії, використовуючи Італію як союзника. Результат – розгром Австрійської імперії, усунення її впливу на німецькі землі та посилення Пруссії. Бісмарк не зупиняється. Наступний крок – Франція. Він знає, що французький імператор Наполеон III не допустить об'єднання Німеччини під пруським керівництвом. Але замість того, щоб чекати нападу, Бісмарк створює його сам. Він перехоплює дипломатичну телеграму, змінює її зміст і навмисно публікує так, щоб принизити Францію. Гнів Наполеона III передбачуваний, Франція оголошує війну Пруссії, але саме цього Бісмарк і хотів. Без масштабних загарбницьких війн. Це був один з найбільш політичних тріумфів в історії, коли хитрість та дипломатія перекроїла карту Європи. 1870 роки. Сполучені Штати Америки переживають нафтовий бум. Земля буквально вибухає чорним золотом, а по всій країні з'являються сотні компаній, що намагаються урвати собі частку ринку. Але хаос має свого володаря. На сцену виходить Джон Рокфеллер, людина, яка змінить не лише нафтовий бізнес, а й самі правила капіталізму. В той час, як конкуренти воюють один з одним, знижуючи ціни та руйнуючи власний прибуток, Рокфеллер робить інакше. Він не воює, він домовляється. Його стратегія – не знищувати конкурентів, а змусити їх добровільно віддати йому бізнес. Він приходив до власників компаній і спокійно говорив: якщо ви продаєте бізнес зараз, отримуєте величезні гроші. Якщо ж ні, через рік ваш бізнес просто збанкрутує. Його слова були не погрозою, а реальністю. Рокфеллер контролював не лише видобуток, а й найважливішу ланку – нафтопереробні заводи та транспортні маршрути. Це означало, що будь-яку компанію, яка відмовилась продаватись, можна було просто ізолювати від ринку, залишивши її без можливості доставляти нафту до клієнтів. Більшість власників розуміли, вони не можуть конкурувати, і продавались. Так, крок за кроком він створював Standard Oil, найбільшу нафтову монополію в історії завдяки переговорам, залізній логіці та вмінню змусити інших прийняти його правила гри. Таким чином, Рокфеллер не просто завоював ринок, він став самим ринком. Як бачите, дипломатія – це не просто слова, це мистецтво маніпуляції, переконання та навіть залякування. А яка історія вразила вас найбільше? Напишіть свою думку в коментарях.